Землячка Галя Круть, яка теж мала міняти. Один суглоб поміняла. Галя, покажися. Хай Хмельницький знає.
Це моя сестричка, бо вона мені підказала, я її по відео побачила.
Гарні дівчата.
Дякую.
Так, Галі вже поміняли, я розкажу їхні результати, щоб трошки час скоротити. Галі вже поміняли один суглоб, заплатила шість тисяч доларів, каже. Питаю: Галя, де ти взяла гроші? Зять дав. Зять щедрий, не всі мають таких зятів.
Дуже добре.
Ну, Галя каже, мій зять дуже добрий, дав шість тисяч доларів. Та другий зять тьощі <laughs> такі шість тисяч доларів дасть, то треба ще так заслужити.
А другий ще поміг, каже, все на двох ділимо.
Молодці. І лікарі, коли робили операцію, одну ножку лишили коротшу, бо готували другий суглоб міняти. І Галя у Тік-Току побачила Люду Забродську, яка розказувала про Елев вісім і про те, що другого суглоба вона не міняла, і почала пити Елев вісім. Минулого року на е, десь, десь якого то ми були, десятого одинадцятого, після мого дня народження, серпня, ми були перший раз на презентації тут, у Хмельницькому, і я з Галею тоді познайомилася так наживо, бо вона мене теж бачила у Тік-Току, то Галя вже казала, вже не болить, вже операцію робити не буде.
Друзі, це чудодійний продукт Елев вісім. Споживайте його на здоров'я.
Я вам скажу, ну, ще про той продукт, що він такий, як сканер. Ви коли почнете його пити, він вам продіагностує. Ні одна діагностика вам так не покаже, не дасть чути, як отой продукт. Люди несуть гроші на ті Ем Ер Те, що там ще роблять? Ну, коротше, на ка те, на ті всякі аналізи.
ка те і все решта.
Їх ще більше там облучать, ну, скажуть цей результат і що? А далі щось треба з тим робити. А в нас вже є такі розумні, вони кажуть, ну що мені ті обстеження, я собі за ті гроші краще куплю продукцію. Купляють Елев вісім. Ви коли почнете пити продукт, вас гарненько висканує ваш організм і покаже вам навіть ті проблемні місця, про які ви давним-давно забули.
Сто процентів.
От, наприклад, в Галі суглоб. Суглоб отой болів, мали міняти. Вона вже рік часу пила продукцію, навіть трошки.
Три з половиною місяці перестав.
Три з половиною місяці пила і перестала. Але потім загострило. Загострило, маєте то перетерпіти. Вже тоді випийте обезболюючи, як там, що там має бути. То не, ну, не факт, що всім однаково буде боліти, однаково буде гострити. Одному там, другому там, хто, які має...
Але п'ятдесят років ревматичний артрит, воно мені дало.
О, Галя, а ну розкажи, ходи сюди, розкажи свій результат скоренько.
Вау, п'ятдесят років романтичного артриту. Галинко, біжіть.
Ну, як я почала пити, але ну, я його пила весь час, не переставала, я півтора року його п'ю постійно. Я підключила ще Редженер, підключила імунокод, і все, і за пару місяців, за два місяці я почала бігати. Все, Людочка мені Забродська, Вірочка Кернична, пий то, пий то, і вони мені з Тернополя передавали все.
І я почала пити, і в мене загострення пройшло. Бачите, я сьогодні тролейбусом приїхала. Раніше мене чоловік возив, зараз я тролейбусом приїхала, пішки прибігла до вас. Так що дуже прошу, пийте, будете здоровіти для всього, бо в мене ревматичний артрит був з двадцяти років. Ангіна дала своє ускладнення, і в мене був ревматизм, я часто лягала в лікарню обласну, в городську, проходила курси лікування.
Біцилін.
Біцилін два роки. Два роки біциліном кололась. Так, так, раз в тиждень було, а потім раз в місяць два роки було. І все, слава Богу, мені сімдесят два роки майже, і все добре.